Доброго дня! В ефірі міська телестудія «Миргород». Протягом короткого інформаційного випуску мої колеги розкажуть про події громади, з яких розпочинаємо новий робочий тиждень. Не перемикайте. Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення. Нинішнього понеділка, двадцять сьомого листопада, заступник міського голови Сергій Швайка разом із керівниками комунальних служб міста традиційно обговорили поточну ситуацію в комунальній галузі Миргородської громади та спланували завдання на найближчу перспективу. Подробиці дізнавалася наша знімальна група.
Ось уже другу добу у Миргородській громаді панують складні погодні умови із мокрим снігом і поривами сильного вітру, а відтак і подальшими хурделицею та сніговими переметами. Тож, зрозуміло, на вулиці міста з самого ранку виїхала снігоочисна техніка спецкомунтрансу, а на тротуарах прибирали сніг двірники. Та й багато хто із миргородців вирушили з дому із лопатами, аби прочистити вхід до приватного магазину чи доріжку до під'їзду свого багатоквартирного будинку. Втім, за лопати взялися далеко не всі миргородці.
Шановні жителі громади, в зв'язку з погіршенням погодних умов інспекція з благоустрою звертається до фізичних осіб, власників торгівельних об'єктів, власників магазинів і інших суб'єктів господарської діяльності з нагадуванням про необхідність відкидати сніг, прибирати сніг і проводити противожеледні заходи на своїх приватних територіях і на прилеглих територіях. В зв'язку з тим, що зараз такий скрутний час, не треба чекати, поки спецкомунтранс, працівники спецкомунтранс приїдуть і зроблять цю роботу. Кожен житель громади повинен дотриматись правил благоустрою стосовно противожеледних заходів. В свою чергу хочу нагадати, що за недотримання, порушення правил благоустрою несе за собою відповідальність у вигляді адміністративного штрафу в розмірі від трьохсот сорока гривень до тисячі триста шістдесят гривень. Так що будемо відповідальними і будемо дотримуватись правил благоустрою Миргородської міської ради.
Тож і нинішню нараду Сергій Швайка розпочав із обговорення повідомлень керівників комунальних служб щодо їхньої роботи в умовах снігової хурделиці і можливих пошкоджень буревіями ліній електропередач. Мова йшла також і про необхідність очищення міських тротуарів не тільки біля магазинів чи інших громадських споруд, а й біля кожної приватної садиби силами їх власників. Підсумовуючи розмову, Сергій Швайка, зокрема, зазначив.
Дочекалися ми нарешті зими. Ми З усією відповідальністю чекали початок такого вже снігопадів. Суміш посипальна у нас заготовлена, вона залишилася ще з минулого року в достатній кількості. На чотири ранку вийшли на роботу вісім одиниць снігоприбиральної техніки. На даний момент вже їх працює одинадцять. Це техніка комунального підприємства «Спецкомунтранс». Всі маршрути автобусного транспорту, маршрутного транспорту, всі прочищені вранці. Вони всі проїзні. По дорогам периферії, зрозуміло, ще там не заїжджали. В деяких місцях є перемети. Зараз приймаємо заявки і плануємо розчистку цих вулиць. По громаді задіяна техніка агентства автомобільних доріг. Це підрядник наш «Агрошляхбуд», який також зранку вже почистив всі, всі дороги, де ходять маршрут, ну, автобусні маршрути, ну, по всіх напрямках. На даний момент непрочищеним залишилась тільки Вовнянка, є проблеми, і, відповідно ж, вулиці населених пунктів. Тут нам допомагають аграрії. Майже, майже в кожному селі аграрії відкликнулись і вже їхня техніка працює по селах.
Окрім цього, учасники наради обговорили і питання підготовки до чергової сесії міської ради та участі керівників комунальних служб в роботі профільних депутатських комісій. Також за ініціативи начальника відділу житлово-комунального господарства Олександра Залєського учасники наради обмінялись і думками щодо необхідності злиття води із системи опалення багатоквартирних будинків під час можливих тривалих блекаутів. Загалом же комунальні служби, за словами їхніх керівників, і нинішнього тижня працюватимуть за своїм звичним щоденним графіком, звісно ж, з урахуванням погодних умов, що змінюються ледь не щоденно.
У селі Хомутець Миргородської громади за круглим столом зібралися жіноча рада села та представники Миргородської міської ради, що обговорювали далі в сюжеті.
У селі Хомутець говорили про гендерно чутливий бюджет. Протягом останніх півроку громадська організація «Студія громадських жіночих ініціатив», яку очолює переселенка із селища Нью-Йорк, що в Донецькій області, Тетяна Красько, реалізовує проект «Сільська жінка має силу». У його межах активні жительки Хомутця створили Раду жінок, провели цілу низку навчань, де дізналися, що таке гендер, адвокація і як жінки можуть впливати на бюджетування на місцевому рівні. Як підсумок реалізації проекту вирішили провести засідання круглого столу, за яким спільно з представниками Миргородської міської ради обговорили, як гендерно чутливий бюджет може допомогти вирішити проблеми, з якими стикаються певні групи населення в сільській місцевості.
Ми самі з невеличкого селища, і ми знаємо, наскільки складно іноді мешканцям невеликих населених пунктів добитися своїх прав. І насправді Хомутець, він же недавно приєднався до Миргорода, і як міській владі достатньо складно, тому що ніколи села не входили до, ну, як до громади Миргородської, так і селу складно призвичаїтись до того, що керівництво тепер не в самому селі, а перебуває в місті Миргород. І оцей процес децентралізації, який він тривав, він достатньо складний, і ми тут для того, щоб допомогти.
За словами керуючої справами виконавчого комітету Миргородської міської ради Антоніни Нікітченко, підтримка заходів, спрямованих на забезпечення гендерної рівності, є перспективною стратегією розвитку Миргородської громади.
Взагалі питання гендеру є дуже важливим як для всієї нашої країни, так і конкретно і для нашої Миргородської громади. Ми беремо активну участь у всіх заходах з цього напрямку, співпрацюємо з різними громадськими організаціями, беремо участь у різних проєктах. Надзвичайно приємно, що не тільки місто Миргород є активним учасником різних заходів, але і сільські населені пункти також є дуже активними. Можливо, саме Хомутецька громада якраз є найактивнішою, ну, це село є найбільше у нашій громаді. І крім того, ще ну, в зв'язку з війною, з такими трагічними подіями, до Хомутця також приїхали дуже активні люди, активні жінки, які є внутрішньо переміщеними особами, ну та вже вони є нашими мешканцями. І тому от вони не залишаються осторонь від громадського життя цього села і зараз дуже активно впроваджують саме гендерний напрямок.
У рамках впровадження проекту «Сільська жінка має силу» у Хомутці виникла не лише можливість для розвитку гендерно чутливого підходу, а ще й конкретний простір, спрямований на покращення жіночого здоров'я та активного способу життя.
Ми взяли участь, вже взяли участь у кількох проєктах, і це дало нам можливість обладнати фітнес, ну, назвемо його невеличкий фітнес-клуб на території поки що нашої гімназії. Залучили сюди молодих жінок, залучили сюди старшокласниць, приходять і вчителі, і звичайні мешканки села. Можу вам сказати, що це справді працює, це класно, прикольно і дуже сучасно.
Загалом під час засідання круглого столу його учасниці обговорили досягнуті результати та визначили подальші кроки для зміцнення ролі жінок в сільській місцевості.
Фонд «Сила братерства України» та благодійний фонд Сергія Притули організували у Миргороді практичний тренінг із складання і розбирання зброї. Як це було, бачила наша знімальна група.
Воєнні часи змусили українських жінок на рівні з чоловіками взяти до рук зброю і стати на захист батьківщини. Тепер багато громадян хочуть знати про те, як розібрати, почистити і знову зібрати автомат. Із особливою цікавістю навички роботи зі зброєю прагне отримати молодь. Тому члени Миргородської молодіжної ради пройшли нове навчання на тему збирання та розбирання автоматів. До тренінгу, який провели професіонали, переважно долучилися тендітні дівчата. Проте перше враження було хибним, адже дівчата виявилися зовсім не слабкими. Після засвоєння короткого теоретичного матеріалу кожен учасник навчання спробував розібрати та зібрати справжню зброю. Зацікавлену молодь, яка долучилася до тренінгу, зібрала голова молодіжної ради Анжеліка Перепечаєва. А організаторами заходу стали Миргородський центр готовності цивільних фонду Сергія Притули, зокрема директор Олександр Савісько і волонтерка Анжела Тинянко за підтримки благодійного фонду «Сила братерства України».
Е, Ще коли ми тільки почали проводити ці тренінги близько півроку тому, ми познайомилися з Анжелікою. Вона була присутня на тренінгу по медичній допомозі. І потім спілкувалися на тренінгах, які проходили раніше, також були е, учасники молодіжної ради. І потім Анжеліка запропонувала безпосередньо провести його тут.
Учасники тренінгу мали можливість спробувати розібрати і зібрати два різних за вагою і складністю автомати. Вони ставили питання професіоналам, уважно слухали їхні вказівки і виконували чіткі дії, бо у роботі зі зброєю головне обережність. Дехто з молоді вже не вперше тримає у руках автомат. Члени Миргородської молодіжної ради навіть планують брати участь у змаганнях зі збирання і розбирання зброї. Але на тренінгу швидкість не мала значення. Головне, аби кожен учасник спробував виконати увесь процес. Дівчата поділилися, що така практика для них була дуже цікавою.
Мені дуже сподобалось, було трішки важко, бо в мене мало сил, <laughs> можна і так сказати. До цього я вже стріляла в школі на захисті України, ми стріляємо з воздушки. От. А тут розбирати, збирати автомат, це для мене вперше таке, дуже круто, мені дуже сподобалось.
Окрім розбирання і складання автоматів, миргородська молодь мала змогу приміряти на себе бронежилет, каску і тактичні окуляри, а також побачити, як виглядає еф пі ві-дрон – найпростіша і в той же час необхідна зброя українських військових. Подібні заходи у Миргороді проводяться не вперше, каже волонтерка Анжела Тинянко. Організатори прагнуть дати людям ті знання, які є актуальними під час збройних конфліктів.
А мета таких заходів – навчити людей е, необхідних знань, які, дай Бог, не, не, не знадобляться, але вони зайвими також не будуть для кожного. Проводимо тренінги на тему медичної допомоги, зупинки кровотеч, збирання, розбирання автоматів. Також часом плануємо запустити навчання по управлінню дронами.
Благодійний фонд готовий проводити такі тренінги для будь-якого колективу. Для організації індивідуальних тренувань на різні теми можна звертатися за номером телефону нуль дев'яносто дев'ять триста двадцять п'ятдесят сім шістдесят. Інформацію про всі майбутні заходи благодійний фонд «Сила братерства України» буде публікувати в групі в Telegram під назвою «Благодійні заходи місто Миргород» або ж на сторінці фонду у Facebook.
Далі програма «Цей день в історії».
двадцять сьомого листопада тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року Альфред Нобель підписав свій заповіт, згідно з яким його майно переходило до фонду Нобелівської премії. Нобель вказав, що більша частина його великого спадку, що на час його смерті складав дев'ять мільйонів доларів, зараз це дорівнює кільком сотням мільйонів доларів, повинна скласти базу фонду для п'яти нагород в галузі фізики, хімії та медицини, а також за найкращий літературний твір та так звана премія миру. Уже пізніше, в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, була заснована Нобелівська премія з економіки. двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року засновано Національну академію наук України. Першим президентом академії було обрано видатного вченого геолога і геохіміка зі світовим ім'ям Володимира Вернадського. Сьогодні, двадцять сьомого листопада, усіх любителів шопінгу просять стримувати себе та спробувати не придбавати аж нічого. Справа в тому, що напередодні різдвяних розпродажів наприкінці листопада після Дня подяки в усьому світі відзначається День без покупок. Автором ідеї дня є рекламіст Тед Дейв. Переконаний, що реклама обманює, коли обіцяє, що ми станемо щасливішими, якщо придбаємо більше речей. Мета цього дня – дати зрозуміти людству, що крім товарів у світі є багато більш цінних і цікавих речей. двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народився Брюс Лі, китайський та американський кіноактор, майстер бойових мистецтв, інструктор і актор бойового кіно. Один з найвпливовіших митців бойового жанру двадцятого сторіччя. Брюс став легендою бойових мистецтв. Багато бійців часто наслідували його в кіно і на телебаченні. Про життя і творчість Брюса в світі було знято близько тридцяти фільмів. День Янгола сьогодні відзначають Олексій, Григорій, Микола, Михайло, Сергій, Олександр, Василь, Костянтин, Віктор, Дмитро, Петро, Федір та Анна. Не забудьте привітати рідних та друзів, що святкують іменини.
На цьому ставимо крапку і нагадуємо найпростіше правило життя. Робіть те, що вас тішить, і будьте з тими, з ким вам добре. Побачимося!